Я переношу себе в теперішній момент. Я відчуваю, як моє тіло контактує з поверхнею. Пряма спина, ноги торкаються підлоги, а плечі і руки м'яко розслаблені. Коли я буду готова, я закриваю очі і м'яко спрямовую увагу на дихання. Я відчуваю, як повітря входить через ніздрі. На вдиху воно трохи прохолодне, а на видиху тепліше. Я звертаю увагу на ці відчуття, дозволяючи їм бути такими, як є. Якщо моя увага відволікається на думки, звуки чи інші переживання, я помічаю це і лагідно повертаюся до відчуття дихання. І тепер я роблю глибокий вдих і повний до кінця видих. І ще один глибокий вдих. І видих. І я налаштовуюсь на практику. І я спостерігаю за своїм диханням. Я відчуваю, як на вдосі трохи прохолодне повітря проходить по носових ходах, а на видосі я відчуваю тепло і розслаблення.
Дихання тут і зараз. Момент за моментом. Тепер я переводжу увагу на звуки навколо. Я слухаю найближчі звуки, наприклад, звук годинника, звуки за вікном, а також далекі, ледь чутні шуми. Я помічаю їх характеристики: гучні чи тихі, приривчасті чи тривалі. Я помічаю звук голосу, який мене зараз супроводжує, його інтонацію та гучність, а також всі інші звуки і, можливо, звук мого дихання.
Я дозволяю усім звукам бути, не аналізуючи їх і не прикладаючи оцінок. Просто слухаю момент за моментом. Я також помічаю тишу між звуками. І, можливо, в цей момент мій розум заспокоюється. Тепер я переношу увагу на думки, які з'являються у моєму розумі. Я спостерігаю за ними, як за хмарами, що пропливають у небі.
Вони виникають, існують певний час і зникають. Коли я помічаю, що заглибилася в думку, я повертаюся до позиції спостерігача. Я можу помітити, що намагаюсь усвідомити думку, але в цей час стає пусто, і це теж нормально. Я не притягую думки, не намагаюсь їх змінити або позбутися. Просто так, як є. Я залишаюсь у позиції спостерігача. Я повертаю увагу до свого дихання. Я знову відчуваю прохолоду на вдиху та тепло на видиху.
Дихання повертає мене до теперішнього моменту. І якщо я відчуваю якийсь тілесний дискомфорт у своєму тілі, я теж це відмічаю. Я усвідомлюю усе своє тіло від кінчиків пальців ніг, рухаюсь вгору аж до маківки. Я помічаю своє дихання, звуки та думки. Все як є, момент за моментом. І якщо я помічаю, що якась думка відволікає мене, я просто повертаюсь до дихання. Прохолода на вдосі і тепло на видосі.
Я намагаюсь тримати позицію спостерігача. Просто так, як є, тут і зараз. І коли я буду готова, я відкрию очі, я зроблю глибокий вдих і повний до кінця видих. І я відчую у моменті, які рухи хоче зробити моє тіло. І, можливо, я потягнусь або порухаю шиєю та плечами. Я можу зробити декілька довгих рухів очами зліва направо, не повертаючи голови, також зверху вниз. Я зажмурю і розслаблю очі і завершу цю практику.